І тобі дамо. Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні на нашому каналі ми будемо випікати хліб, адже хліб – це саме головне, що є у нас на столі. Тому починаємо випікання хлібу із замішування тіста. Для тіста з давніх давен потрібні були одні і ті ж інгредієнти в різних куточках землі. Це саме головне борошно, вода. Сьогодні я воду заміню на, заміню на сироватку, тому що я відкидала сир і в мене є сироватка. Можна спокійно взяти водичку тепленьку. Також дріжджі, які потрібні були для розпушування тіста, або ж закваска в старі часи. І ми додаємо дріжджі в нашу муку. Пізніше вже почали додавати олію, різні там інгредієнти вже. Но з самого початку це було хліб, це було борошно для хліба, вода та е, дріжджі. Ну, ще сіль, звичайно. От столову ложку солі я також розмішую в сироватці. Добавляю потихеньку в борошно. На один кілограм борошна у мене піде шістсот мілілітрів сироватки, одна столова ложка солі, одна столова ложка сухих дріжджів і також олійка. Олію я буду додавати в останню чергу. Спочатку зберемо все борошно в один комочок. Після того, як ми зібрали тісто, бачите, воно ось такої консистенції получилося. Тепер додаємо отак на руку трішки олії і замішуємо наше тісто. І за дві хвилинки ми отак підмісимо тісто на дошці.
Ось, друзі, ми вимішували наше тісто дві хвилинки. Тісто вже у нас от такої гладкої структури, гладенької. Тепер ми беремо ту ж саму миску, змащуємо олійкою, накриваємо наше тісто рушничком і даємо тісту в теплому місці піднятися. Ну ось, друзі, тісто підходило майже годину. Ми його викладаємо на дошку, підминаємо отак злегка. Буханець можна робити любої форми. Я буду робити круглої форми. Отак підминаю гарненько його. Ось такий у нас гарненький буханець буде. Форму я змастила, бачите, олійкою. Викладаю на форму і також відправлю в духовочку при двадцяти п'яти градусів, щоб наш буханець трішечки підріс. тридцять хвилин наш буханець піднімався. Ми його притрусили злегка борошном, зробили бритвою візерунок, відправляємо в духовочку. Духовочку я розігріла до двохсот градусів. Ого! А, гаряченьке. Ну ось, друзі, випікався мій буханець при двохсот градусах двадцять п'ять хвилин, потім я знизила температуру до ста вісімдесяти хвилин і всього хлібчик випікався одну годину.
Пахне хліб. Як тепло пахне хліб любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. Хай щастить, друзі!
До нових смачних рецептів!